Паляниця, шановні пані і панове. По-перше, хочу подякувати всім захисникам України, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу землю від фашистсько-загарбницьких військ Російської Федерації. Я їх не ділю на путінських, на хороших, поганих. Зараз всі росіяни для нас являються загарбниками. Розбиратися, які хороші, які погані, будемо потім, коли вони проіграють війну і виплатять нам репарації. Ну це буде потім. Як ви всі знаєте, ми збираємо на машину для З С У. Зараз зібрали сто п'ятдесят тисяч і хлопці записали коротеньке відео з подякою. Вони вже взяли машину, договорилися з хазяївами взяти її в розстрочку, часть виплатили, часть ще збирають. сто п'ятдесят тисяч, які ми зібрали, вже виплачені хазяїну, і хлопці можуть виконувати завдання більш, скажімо так, більш раціонально і більше шансів зберегти своє життя у них тепер є. Всім дякую, дякую всім українцям, які скидували гроші, дякую людям, які з-за кордону скидували гроші. Кожна копійка пішла на діло. Ну а зараз ставлю маленький фрагмент відео, де мій брат висловить свою подяку. Також, шановні пані і панове, хто тільки присоединився і не знав про цей збір, під відео в описі є реквізити, як можна зробити переказ. Кому цікаво, можете допомогти армії і допомогти нашим хлопцям.
Бажаю здоров'я, шановне товариство! Від імені екіпажу та особисто від мене хочу подякувати підписникам каналу «Зелена планета». Дякуємо, що допомагаєте Збройним силам України в скрутний час. Завдяки знайомим волонтерам, які пішли нам на зустріч та дали цю автівку в розсрочку, у нас з'явилась можливість мобільно та більш безпечно виконувати поставлені бойові завдання. На сьогоднішній день ми зібрали та відправили власнику авто сто п'ятдесят тисяч гривень. І це все завдяки вам. Дякуємо. Необхідно ще зібрати сто тисяч гривень. Якщо у вас є можливість допомогти, то ми будемо безмежно вдячні донату, репосту або лайку. Завдяки такому тилу, як ви, ми й переможемо. Все буде Україна! Слава Україні!